Мріяв про доступ до Adheart за зниженою ціною? Мрії збуваються. Введи в пошуку телеграма White Tools Browser і шукай канал, де збираються любителі економії. Нік можна побачити на екрані або в описі відео. Пам'ятай, що згадка про ютуб відео дає тобі знижку п'ятдесят відсотків на першу покупку, і Adheart тобі обійдеться в районі ста гривень. Не пропусти свій шанс та економ разом з White Tools.